Уйде. Скоріше за все він просто складе повномочі. Чи нового ставлять якогось. Коротше будуть розмови йти про, вже про, про нового лідера, а цей прямо дожен захворіти. Прямо от, от дожен, случайно захворіти, як от наче траванули. Всіх вітаю, ви на каналі ТОП. Я Христина Бековась, і сьогодні до нашого інтерв'ю долучається Лана Олександрова. Пані Лано, доброго дня! Доброго дня, рада вас бачити. Це відео вже ми записуємо в 25-му році. Це перше відео, яке вийшло вийде. Точніше, вже вийшло. Ви вже його бачите в 25-му році у нас на каналі. Тому я хочу всіх привітати з Новим роком, побажати злагоди, миру, і зрозуміло, що у нас зараз у всіх одне єдине бажання. Пані Лану, я теж вас вітаю з Новим роком. Бажаю вам усього, усього найкращого. Дякую навзаєм. Тому найперше, я хочу взагалі подивитися, що ж відбуватиметься в Україні в 25-му році в абсолютно різних сферах. І зрозуміло, оскільки нас всіх найбільше зараз цікавить військова ситуація, що відбуватиметься на фронті, і взагалі як буде проходити перебіг війни в 25-му році. Давайте, пані Лано, подивимось саме, що ми побачимо стосовно війни в Україні в цьому році. Війна у 25 му році. Ну, дивіться, карта повішений говорить про те, що вона якась, знаєте, щось зупинилося. Да? Якась ситуація є, скажімо так, втрачається, щось повертається, повертаються якісь е, матеріальне, фінансове, щось таке. Також говорить про те, що Захід перестає нам допомагати. Ніколи не була, і от опять. Це по-перше. Для України війна. Що саме для України? Е, війна, 25 рік. Ну, хочу так сказати, якісь, якісь невеличкі містечка. Там ворог буде зупинений, тобто є карта зупинки війни. Далі є вже якісь партнерські на воєнному поприщі спілкування. Це дуже доленосні спілкування, тобто розмова от партнерів. І, ну я так скажу, я не бачу закінчення війни, я бачу її зупинку. Тут, як не можна сказати, що прям закінчиться, призакінчиться, бо знову ми щось, по-перше, втрачаємо. От, є втрата чогось у нас із того, що ми маємо. Наприклад, можна так сказати, території, які окуповані, повертаються не всі, повертаються частково. Далі на якийсь час зупиняється. Війна, от закінчення, прям аканчання. Аканчання, я не бачу тут. Таке враження, що все одно ворог хоче зберегти щось. І через це маніпулює. От зупинка буде прям окончання-окончання, Ну опять-таки, все ж міняється. Тому треба дивитися це питання через кожні три місяці. Так як планети у нас змінюються, так і отаке. От а питання. чи буде підписана яка буде підписана якась мирна угода? От конкретно щось сядуть і підпишуть, і це вже буде якісь домовленості певні. Не бачу я підписання, я бачу розмову про зупинку обстрілів. А от підписання і угоди, прям от не бачу. Немає її, поки що е, дуже довго тягнеться це питання. Захід намагається нас обмежити максимально, як тільки можна. Ми від чогось даже десь. Навіть даже будуть з'їжджатися, дивитися, всі будуть очікувати, Ну, прямо от чітко от, карта документи не випала в мене. Офіційно підписано не буде. Може, можуть домовитися в словесно, Ну, офіційно, хоча я хочу сказати таку річ, і ще в 2024 році були прогнози і випадали на весну 25-го року. Що весна 25-го року, весна літо вона буде от як зупинка. І ми всі очікували підписання. І були ці мирні домовленості. Але на жаль, щось поки що. Ну, Може, треба інші карти взяти, але ну, по цих картах не показує мені, що ми підписуємо якісь угоди мирні. Можливо, просто на словах домовленість якась. Угу. Ну, все одно ворог контролює ще якісь, якусь цю ситуацію, він ще контролює. А чи можемо ми окремо подивитися, що буде з окупованими територіями? Що буде з окупованими територіями? Я хочу сказати, що якісь території ми втрачаємо все одно. Я не бачу, що ми і ми не можемо силовим методом їх повернути. У нас. Далі у нас буде ще ми будемо наступати на в якійсь в території, але от, м -м, повністю возврата всіх окупованих територій я не бачу. У мене не випало. Давайте подивимось тепер економічну ситуацію. Що буде в сфері економіки в 2025 році? 25-й рік економіка в Україні. 25-й рік. Ну, скажу так, дуже погана, дуже погана картинка. З голоду, звісно, прям совсім не помрем, але дуже прийдеться затягнути паски, і багато людей можуть втратити або заробіток або роботу, або бізнес, або така буде досить серйозна криза. От, питання дітей зменшують на дітей, зменшать якісь виплати. От. І питання, ще що: 에, хто там втратив будинки чи дома, хто ото встиг отримати кошти, ото він і встиг отримати. А далі, е, ні, і ще що, буде багато боргів, боргів е, з приводу, наприклад, невиплати податків. Не всі люди витягнуть ці податки. Угу. З приводу цін, тому що ми вже зараз бачимо просто шалені ціни на. Велику кількість продуктів там яйця постійно не знаю. Мені здається, всі ЗМІ, всі люди говорять про ціни на яйця. Що ми будемо бачити стосовно цін у 2025 році? Можливо, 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 можливо ну, люди хі, будуть я... курей заводити на балконах. Це просто я чому так яйця це такий дуже яскравий приклад. Можливо, ми вже будемо бачити не по 70, 100, а 150, або навпаки трошечки стабілізуються. Що буде з цінами? В Україні. Ну, будуть намагатися стримувати, але вони все одно, все одно десь трошки знизять їх, ці ціни, але це буде така якась. Ну, за, те, ну, за ті я ну, Не дуже розумна, тому що е, стримувати їх. Е, я б не сказала, що ціни дуже великі будуть, все-таки їх трошечки знизять, от, але знизять, будуть тримати на якомусь рівні, от так от, скажемо, на якомусь рівні, Але все одно багатьом людям якісь продукти там, чи якісь речі будуть не, не так доступні, як були. Ми матимемо з 1 січня підвищені податки для фопів. Ми маємо вже зараз досить високі ціни, які виявились. Ви кажете, що вони будуть ще рости. Чи може ось ця вся така економічна криза в Україні спричинити нову хвилю еміграції? Що люди почнуть просто знову виїжджати в Європу? Якщо ми особливо говоримо там про жінок і дітей? Діло в тому, що люди не, людям важко, Ні, вони не будуть виїжджати, знаєш чого? А там їх теж ніхто не жде. Там буде ще важче. Якщо спочатку там платили, оце, хто перші виїхали, да, і вони якось об обжилися, оце їм повезло. А далі ні. От навіть люди, які навіть тут таке враження, що люди будуть їхати, але вони будуть їздити не за кордон, а тут по місту переміщатися. От, от. Тобто люди будуть, як наче як зачинені. Багато людей не можуть виїхати по тій простій причині, що у них, наприклад, рідні близькі служать, примеру, да? чи воюють, і вони не можуть їх покинути. отак от, от, да? от. Це, по-перше, повторить в кого інваліди в сім'ї? Кому вони треба ті інваліди? Де вони будуть з ними жити? Там же ж не предоставлять жилю дороги я не бачу, але бачу, дуже багато закривається підприємств і дуже багато втрачається роботи прям, прям про роботу. І будуть їздити шукати, де заробити. А рівень безробіття в Україні зросте в наступному році. Так, да, дуже сильно. Давайте пані лавно, що подивимося суспільства, які будуть настрої загалом в суспільстві в 25-му році. Чи будемо рухатися в бік якогось трошечки об'єднання, яке це було на початку повномасштабного чи ось цей градус, да градус, недодоволення якогось певного роз розколу він буде зростати? Дуже багато людей будуть чекати, щоб президент пішов. Ця влада, яка є, щоб пішла. Дуже багато людей будуть хотіти, щоб вона пішла. Це по-перше. По-друге, того, що виходу не бачить ніякого. Вже багато людей вже готові договарюсь хоч будь-як, хоч будь про що. Віддайте, що вони хочуть, тільки хай перестануть стріляти. От такі вже настрої про суспільство. Буде вже важко, важко людям втримувати якийсь позитив. Багато депресій, дуже багато буде захворювань. І ще й вдобавок добавок буде захворювання, якісь, ну, прийдуть новий вірус закордонний, як обично. Я не бачу об'єднання людей. От, чесно не бачу. Чим більше криза, тим більше люди собачаться. Зрозуміло. чи можемо ми ще подивитися? От у нас зараз є для всіх українців три ключові фігури: це Зеленський, зрозуміло, Путін і Трамп. Яка доля буде у цих трьох президентів? Почати я хочу з Зеленського теж. Політична доля Зеленського. Подальша політична доля Зеленського. Йому говорять вже про те, що він повинен провести вибори, закінчити свою каденцію, і, в принципі, і будуть требувати вибори. Прям будуть требувати вибори. Далі якась жінка буде працювати проти нього і багато лайна і брехні вести. Притом жінка ця, ну, така, прислуховується до неї. Дуже багато буде негативу. Ну, поки і він піде. Прям він купить. Пуде. Скоріше за все, він просто складе повномочі. Прямо складе повномочення, а вибори будуть пізніше. Не по виборам він піде. Він складе повноваження, і е, якась група людей буде, як от, знаєте, перехідний якийсь да, керуватиме, і е, потім будуть вибори. Він не буде підписувати ніяких мирних угод з Путіним. Це буде вже інша людина або група людей. Угу. Те, що Зеленський піде, це буде на краще для України чи це буде помилкою певною? А діло в тому, що він якщо не піде, нам повністю перестануть давати будь-яку допомогу. Там тайні розмови ведуться, і оце йому поставлять таку, таку умову західні партнери. І от це маніпуляції, от мах і диявол, це якраз маніпуляції диявола, це примушення нас, там вибору немає. От просто нема вибору. Хочеш спасти своїх людей, уйди і дай можливість. Я скажу так, те, що він піде, тут палка о двох концах. Для світу взагалі, те, що він піде, от ми, Україна, перестаємо знову существувати. От поки був Зеленський, ми для, для західних партнерів були окремою одиницею. А потім, а потім ми перестаємо. Для нас це буде дуже болезняна карта болезніності і ще, що ми про це дізнаємося, набагато набагато пізніше. Я вам хочу сказати, прийде такий момент, коли це, це от дивіться, карта руйнації. От поки Зеленський є, бадається. Звертають увагу. От. Але нас примушують брехнею, брехнею примушують да, подластю. Примушують прийняти таке непопулярне рішення. І так, да, да, він піде. Я вам хочу сказати, прийде час, коли, скоріш за все, Україна знову буде під впливом Росії. Неприємний, неприємний прогноз, Не надто приємно почути, але так дивимося. І тоді вже відповідно з цього давайте подивимося, що буде з Путіним у 25-му році. Путін у 25-му році. Путін у 25-му році. Що ж, та сім'я, та компанія, ті бізнесмени, які спонсорують цю війну, яким ця війна цікава, о там буде таємна якась змова проти нього. І е, я хочу сказати таке враження, що його, ну, як колись уже було. от цього... Чи нового ставлять якогось. Коротше, будуть розмови йти про, вже про, про нового лідера, а цей прямо дожен захворіти, прямо, от, от случайно захворіти, як от наче траванули. от, от скажемо. Угу. І тут карта, єстецівного окончання процесу. Тобто карта смерті говорить про те, що ми потім все менше-менше перестаємо його бачити. Потім оказується, що він хворіє, а потім за нього починає хтось там щось інший виступати, чи щось говорити, щось отаке. От ага. Тобто його якось прибирають дуже, дуже, так сказати, м'якенько, не сильно, не сильно громко. А, наступник. Путіна. Він буде притримуватися політики, ну, політика Путіна. Чи це буде кардинальна і? Ну, Всі очікують якогось нового спеціаліста, щоб щось поміняти в цій країні, того що всі розуміють, що дуже важко вже фінансово. Ні, я б не сказала, що він буде притримуватись політики Путіна. Ні. Ні, вони скажуть, ми не хочемо війни і ще що, і ще що. Може, це буде не один, може це буде, я не знаю, теж група людей керувати. Я не можу сказати, але, наприклад, по Україні почнуться переговори про, ну, про перемир'я, скажімо так. І як кадата раніше, давайте ми в місті. Угу. Давайте спершу Інаугурація, має ж 20, 20 січня відбутися. Чи відбудеться вона? Чи відбудеться інаугурація Трампа? Якась випадає ситуація така неприятна. Там на нього опять нападіння, чи що буде? Притом вдома, і це якась буде брехня? Якісь новості такі Полетять, полетять. Диви, інавгурації Трампа не буде. Карта башні і карта, карта справедливості закону немає. Ну, немає інавгурації в мене Трампа. Ну хай я ж нічого не маю проти, хай там хоч собака більша буде. От тільки <кій> у мене немає інавгурації. І він уходить. Тобто карта ухода від чогось. Немає інавгурації Трампа. Слухайте, дуже цікаво. Можливо, якщо карти показують, що не буде інаугурації Трампа. Можливо, можем... тому в мене випадала президент жінка. Можливо. Постоянно. А може ми подивимося долю е, керівника Америки? От загалом, це можливо тоді буде не Трамп, а от якась інша людина на до якого керівника для того, щоб е, відповідати нормально на вопрос, ну вже, щоб він був чіткий. Якого керівника Америки ми будемо дивитися? Кого ми будемо дивитися? розумієш? ще не відомо. Да, ми не будемо. Знаєш, як то кажуть, Є якісь речі, які от ми не можемо. Є сім реальності. Ми зараз дивимося одну попадам реальність. Завтра щось поміняється. Наприклад, Трамп не виходить з дому да, або, або взагалі никається до 20 числа. І все міняється. Так само, як було про, е, про мирні домовленості. Мирна домовленість мала бути підписана весна літо. Дивись, в картах все міняється. Сроки міняються. Сроки це взагалі херня, якщо чесно. Це такий, це така, знаєте, як то кажуть, це ви просто питаєте, ставите нам умови. І ми вимушені. Ну, якщо я корова, ну я не можу давати, наприклад, кефір. Ну, не можу я цей кефір давати. Я даю вам молоко і кажу, що це кефір. Ну, це молоко, так і це. І коли це воно буде, я не знаю. От, наприклад, коли піде Зеленський, я не знаю в тічені 25-го року, в началі, в Сервсередині, або в началі 26-го, я не знаю. В картах це не пишеться. Там є просто довга і бистра для всесвіту. Це різні речі, тому я не можу відповісти на це питання. Пані Лано, давайте тоді наостанок для всіх наших глядачів зробимо такий новорічний подарунок. Якщо можна, ви витягнете або одну, або декілька на ваш розсуд карт з порадою на 25-й рік. Давайте подивимося, що карти порадять вашим глядачам і нашим глядачам. Порадять в 2025 році. Ну, дивіться, одна із карт, така карта, яка говорить про те, що готуйтеся, готуйтеся до якоїсь хвороби, до якогось гімарою, до якогось, я би так сказала, Гряде якась, як, як то кажуть, смутні времена, будьте до цього готові. Да? Що обов'язково потрібно зробити? Е, захищайтесь. Отака От карта говорить про те, що захищайтеся, бадайтеся, е, притом бадайтеся, Пийте вітамінки, відкладайте гроші в кубишку, ось, ось у карта денег. Да? Робіть матеріальні якісь запаси, не знаю, закупіть консерви, хай лежать, щоб ви не Почому? Буде економічна жопа. Щоб ви, то є, або зразу вже скуповуєте дачі, переїжджайте, не знаю, якщо ви вважаєте, переїжджайте в село, садіть картошку. Ні, не, не, значить, навпаки, там переїжджайте з села в город, бо там, крім картошки, нихера у вас не буде. Ну, в общем, давайте, як то кажуть, наперед. Це що робити? Що не потрібно робити? Що не потрібно робити? Не тратьте гроші. Не тратьте гроші і не кидайте роботу. Там, де ви робите, держіться її як кожуха, якщо є можливість. От. Якщо у вас є хтось в сім'ї, хто заробляє гроші, не транжирте зараз гроші, не купуйте якісь там айфони чи ще щось, радійте тому, що є. На що звернути увагу? Зверніть увагу на двіження денег, на дороги, і ще пальне подорожає, От. і ще одне. Постарайтесь не подорожувати наодинці. І наодинці ну, це, наприклад, автостопом. І саме останнє карти говорять про те, що вам потрібно двигатись від матеріального до духовного. Про духовність нам говорять, тому що матеріальне, знаєте, як до мене приходять клієнти на консультацію, так, і кажуть, ой, у мене там діла там, з деньгами плохо, що мені робити? Так, Дайте волошебну таблеточку, я з'їм і гроші посипляться. Ти йому говориш, що тобі треба міняти мислення, тобі треба йти, ти не народжений, наприклад, бізнесменом бути. Тобі треба відкрити якусь свою духовну сутність, трошечки, скажімо, можливо, ізотерично подивитися на цей світ. Вони кажуть, да, хорошо, я зрозумів. Так що там треба, може, яку. Якусь там відьму пригласить, хай там щось там посвятить та гроші посипляться. Тобто, люди не міняються, тому війна не закінчується. Люди не змінилися. Не змінилися отут, всередині, в душі, в своєму в місках. Вони можуть зміняти одежу, вони можуть міняти місто положення. Як то говорить, знаєте, є такий анекдот: летять е, ворони, а е, сидить Аріл і каже, ворона, а ви куди летите? Каже на юглі летим. А сраки взяли? собі взяли, ну і там обосрюйтесь. От примірно та сама ситуація. Де б ми не були, якщо ми не змінюємося, нічого не поміняється. Тому, будь ласка, переходьте від матеріального на духовне, трошки розкривайте собі оці духовні якості, починайте знаходити собі ці всі здібності і таланти і реалізовуйте їх. Дуже дякую, пані Лано, вам за інтерв'ю, наші глядачі. Я вас ще раз вітаю з Новим роком. Нехай. Нехай збуваються лише позитивні прогнози. Як би це не звучало, але потрібно завжди вірити в краще. Ще раз вам дуже дякую, пані Лана, і до наступного інтерв'ю. До побачення.